В Access є ряд майстрів, які допомагають створювати звіти. Щоб побачити список цих майстрів, в вікні бази даних клацнемо спочатку на вкладці «Отчёты», потім на кнопці «Создать». В результаті відкриється діалогове вікно «Новий отчет», в якому можна вибирати майстер створення звітів. Наприклад, виберемо «Автоотчет столбець». Далі необхідно вибрати таблицю, з якої ми будемо вибирати дані, наприклад, таблицю учнів. Кажемо ОК. В результаті отримали згенерований звіт в режимі попереднього перегляду. Збережемо його. Відкриємо ще один звіт в режимі ленточний. Створимо його. Знову ж таки вибираємо автоотчет ленточний з таблиці учні. Ви можете зробити висновки, що ці звіти виглядають більш професійно, ніж той, який ми з вами робили з допомогою автозвіту. Ці звіти можна змінювати в режимі конструктора, який ми будемо розглядати з вами пізніше.